Всім привіт! У нас в кадрі Volvo нашого постійного клієнта. Ми його приганяли десь рік тому. Автомобільчик є в мене на каналі, є навіть і рубрика його оберти на трасі. дві тисячі дванадцятий рік, вже бачите на реєстраційному обліку, це один і шість дизель вісімдесят чотири кіловати, однорозпредвальний дизельний двигун. Автомобіль на шістнадцяти легкосплавних дисках, в комплектації має задній парктрон, датчик світла, сенсор дощу, лінзована оптика. У нас є отакі денні ходові вогні. Насправді це Д Х О для Volvo. Тонування в круг було додатково зроблено. Автомобіль має чотири електросклопідйомники, круїз-контроль, клімат-контроль на дві зони, підігрів двох передніх сидінь, вже докуплені ева-коври. Також у нас присутня підлокітник, флешечка, звичайно, що є. Клімат, я вже сказав, на дві зони, механіка на шість передач. В принципі, автомобіль, можна сказати, що зберігся порівняно з тим, який він був фактично в такому ж самому стані. На даний момент ми приганяли, було сто шістдесят три тисячі, зараз сто дев'яносто сім тисяч оригінального пробігу. Він-код я теж вам він-код машинки зараз покажу. Будь ласка, хто хоче пробивати по базам офіційного дилера, автомобіль мав сто шістдесят шість, тридцять тисяч наїжджено вже зараз тут в Україні. Г Р М відразу після купівлі був замінений, тобто ще тридцять тисяч можна їздити на Г Р М і автомобіль в оригінальному окрасі. Зараз покажу дрібні косячки, які по ньому є. Значить, тут є, бачите, така, ну, воно так і приганялося, тут була така мікропотертість на е, крилі. Воно нічого не змінилось, не покородувало, просто ця подряпинка і ця вони так і залишились. Можна хіба поновити, трішки підкапати. І отут на бампері є отакі якісь, хтось хотів десь колись вкрасти накладку на омивач, от, але не вдалося вкрасти, накладка залишилась, ну і залишились ось такі вандальні незначні подряпини. В загальному ще що тут є? Мікроскол. Ну, пара сколів, звичайно, з'явилися за час експлуатації в Україні на капоті. В загальному кузов виглядає дуже гарно. Тут було, я пам'ятаю, як ми приганяли, проведено професійне полірування. До речі, тримається, рахуйте, вже цілий рік. Непогано досить. І ще отут на задньому крилі теж є така маленька подряпина, незначна. Вона не, не суттєва, але вона тут присутня. По кузову автомобіль повністю в оригінальному окрасі. Я зараз пікну вам так по декілька разів на елемент. Повторюсь, це дванадцятий чистий рік, це один і шість дизель вісімдесят чотири кіловати, механіка на шість передач. Ціна автомобіля дев'ять тисяч доларів, стартує клієнт. Можете, звичайно, що потелефонувати, поцікавитися, яка може бути знижка по цьому автомобілю. Автомобіль знаходиться в місті Київ.
В Києві, в принципі, ви можете в будь-який день домовитися зустрітися. Людина готова пройти на цьому автомобілі С Т О, будь-які перевірки. В багажнику він теж комплектний. Полка, ну, шнур, шторка, точніше, це все присутньо. От. От такий апаратик. Гума. Гума, походу, новенька стоїть. Так, двадцять третього року, відразу як ми пригнали, людина придбала новеньку гуму. Не знаю, за літню, за, точніше, за зимову можете говорити, питати, чи віддають. Я не запитував. Ева коври, стан. Ну, стан, в принципі, автомобіля, я би сказав, що дуже гарний. Ручка, бачите, така кермо не витрилось, нічого йому не погіршило за цей час. сто дев'яносто сім тисяч оригінального пробігу автівочка має. Дуже гарно біжить по трасі, дуже гарно їде. Хто знає, хто їздив на цих двигунчиках, на фокусах, на Volvo. На цих вісімдесят чотири кіловати машина їде як дволітровий дизель насправді. Так, зараз покажу, що там у нас під капотом. Машинка не запотівша, в принципі, жодних проблем немає. Отак виглядає. До речі, як, як вона виглядала, як ми привезли, я так розумію, що нічого і не змінилось. Клієнт щепетільний, всі моменти, які були по автомобілю, він фіксив, усував. Бачите, тут нічого ніхто зараз не намивав. Все в оригінальному такому гарному стані. Тут код двигуна. От, кому цікаво. Під капотом все в порядочку. Акумулятор, певно, залишився той, який був, да, оригінал Volvo, з яким ми привозили. Акумулятор у нас двадцятого року, п'ять років йому, ну, але це здоровенна махіна така. вісімдесят ампер, сімсот пускових. Здоровенний акумулятор, я думаю, що він буде ще її крутити, тому що на нього навантаження було точно мінімальним. Тут болти не кручені, болти капота не кручені. Ну, автомобіль повністю в оригінальному окрасі, як він приїжджав. Він приїжджав зі Швейцарії. Фари оригінальні, тобто, в принципі, приїжджаєте, дивитесь, говорите з клієнтом. Номер телефону клієнта буде в описі до цього відео. Я напишу Денис власник, ви наберете, поторгуєтесь, якщо захочете. Ну, якщо він щось скине, звичайно, можливо, не скине. Тут гарантувати не буду. Диски бачу, що він теж, певно, змінював відразу, бо вони в такому стані досить хорошому, майже немає виробітку. Гума, ви бачите, яка корозії, рижика жодного на автомобілі ніде немає. Затонована, то, ну, в принципі, банально, скажімо так, готова до експлуатації автівка з ідеально збереженим фактично салоном.
Як на, рахуєте, на сьогоднішній день це вже тринадцятирічне авто. У нас такі карманчики є. Ну, Volvo має свої фішки, звичайно, круту безпеку має. Якщо вам вона цікава, друзі, місто Київ. Сам Київ, тому що ми її зараз знімаємо на Борщагівці біля торгового центру, але насправді ця машина катається по столиці. Фарки, бачите, такі гарнюні. Прямо я би сказав, що ідеальні. З косячків, я ж кажу, ото пара сколиків є незначних. І отут ці вандальні штучки на бампері, ну але я не знаю, варто, не варто їх робити. Можливо, варто. Якщо варто, то, то хтось собі зробить. Не варто, то не зробить. Такий підсумок. Так, Volvo V п'ятдесят, один і шість дизель, вісімдесят чотири кіловати, механіка на шість передач. Нагадаю, сто дев'яносто сім пробігу, він код надав, можете перевірити. Ціна автомобіля дев'ять тисяч доларів старт. Телефон власника в описі до відео. Автомобіль зі Швейцарії, який приганяли ми. Трошки більше року він знаходиться в нас в Україні. Ми привозили, ми його робили, ну і знову ж таки нам довірили його реалізувати, так як ми будемо реалізовувати проект для людини іншої автівки, будемо привозити зі, зі Швейцарії трішки щось цікавіше, а точніше, навіть не цікавіше, просто потрібен ка пе пе автомат. От і все. Цікаво, телефон в описі.